Тиждень минає, ми назбирали добірку пропаганди, яка у них викликає шок і трепет. І вони сподіваються, що шок і трепет або якісь інші емоції це має викликати і у нас. Мене Олена Цинтила звуть, дякую, що підписалися, лайки, дзвіночки, коментарі. Всьому цьому вкрай рада, бо це допомагає, ну і самі знаєте, що допомагає і просувати контент, і боротися з пропагандою російщини. Отже, найважливіша візуальна історія, яка сталася цього тижня, це те, що Путін фактично виступав на фоні українського прапора. Звісно, це з натяжкою, бо величезний-величезний екран в Астані, куди Путін приїхав на імітацію засідання О Д К Б, бо там же ж про безпеку вже й не йдеться, взламали добрі хакери, і під час того, як кортеж Путіна їхав повз, показали синьо-жовтий. Мені дуже цікаво, чи лише око сіпалося, чи інші частини тіла у Путіна, але тим не менше виглядало це саме так. Саме так погано далі виглядав Путін і на засіданні О Д К Б. До речі, Вірменія туди не приїхала, і імітація організації, яка мала би дбати про безпеку, вона, в принципі, продовжує жевріти, і Путін продовжує переконувати присутніх, що він це про безпеку і про якісь гарантії, але насправді ні. Одне з запитань, яке йому поставили, така власне, така що ж з війною в Україні насправді, і що з їхнім орешником, яким так сильно лякав, лякав, аж недоперелякав. Путін не вирішив і не знайшов нічого кращого, окрім як пожартувати або не пожартувати, попередити чи не попередити. Зрештою, слова Путіна, яка в принципі нічого не означають, можете почути далі.
Время такая, была такая шутка по поводу прогнозов погоды. Вот прогноз такой. Сегодня в течение дня все возможно. Пожалуйста.
Оце запитання було про центри прийняття рішень, акт возмездия проти дальнобійних ракет, які вже долітають туди, куди потрібно. Хотілося б ще й далі, ну але тим не менше. Для того, щоб долітало більше, ку ар-код над моєю головою – це для сто десятої бригади, які нині під Покровськом. Але пропагандисти в студіях считали посил Путіна однозначно, бо все не так однозначно у них не проканує. Считали настільки, що їм стало з одного боку лячно, з іншого боку так страшно, що аж смішно. Отже, анекдотики травити слідом за Путіним почали й пропагандисти в студіях. Прикро лише, що звертаються вони до Трампа, а Трамп навряд чи дивиться їхні пропагандошоу.
Трампа я хочу рассказать анекдот. Значит, происходит звонок нашего президента американскому. И наш говорит: Дональд, ну мы вняли твоему желанию, мы отказываемся, говорит, от ядерного оружия. Вот все, что у нас есть, Мы тебе передаем. Это, говорит, для тебя хорошая новость. Он говорит, а плохая? Он говорит, а плохая э, через десять минут подлетит.
Угу. І от це вони вважають смішним, кумедним і прикольним жарти, жарти жартувати про ядерну зброю і ядерний удар. Отже, колі, кліка, кліка пропагандистів розділилася на двоє. Ті, хто жартують і сміються і гігікають, гагакають, ті, хто страшним соловйовським голосом продовжують погрожувати ядерним ударом і ядерним попілом, ну і ті, які раптом взяли і замислилися, а ядерний же удар буде точно не один, бо це не так у світі працює, що ти просто взяв і бомбанув ядеркою кудись. Так не працює в цивілізованому світі. Причому допетрав навіть чоловік Симоньян, Кеосаян його прізвище, допетрав аж так, що мало того, що сам себе запитує, то ще й глядачам ставить запитання: а ви впевнені, що виживете після путінського ядерного удару? Я впевнена, що ні, що в принципі без ядерного удару, що з ядерним ударом путінським путіністи, росіяністи і інші сісти, власне, не встигнуть сісти, вижити не зможуть.
Скажите мне э, такую вещь. Вы можете гарантировать, что в ответ на наш удар, ну вы же говорите про ядерный, да? Я ж так понимаю, что про ядерный удар. На наш ядерный удар не будет ответа ядерного. Я понимаю, что я сам так думаю, честно говоря, что нет, ни за какую Польшу, ни за какой Жешев, ни, ни, да ни за что не прилетит к нам, потому что никто не захочет развязывать стратегическую ядерную войну, э, межконтинентальную, э, просто из-за из-за Польши, из-за, и даже из-за Франции, и даже из-за Англии. Но гарантию стопроцентную вы дать можете?
Певно, що гарантія сто відсотків у тому, що відповідь буде. І буде вона ядерною, ядрьоною, як люблять казати росіяни. Театральна пауза Кеосаянівського, Кеосаянівська, який колись таки був режисером, а нині знімає пропагандистське лайно, вона демонструє те, що, а можливо, замислились, а можливо, замислились, що аж так, що чекають на кінець світу. Причому відверто чекають і навіть запрошують ем, духівників, ну, точніше, тих чортів, яких вони називають духівниками.
Э, сижу и пытаюсь посмотреть на нашу программу э, глазами телезрителя.
Так. Так.
А вот, и в связи с этим мне хочется сказать только одну фразу.
Так.
Покайтесь, ибо приблизилось Царствие Небесное.
Молодец. Хорошо.
Значит, все
Готові, да? Ну, тобто на даний момент здається, що він взиває до голосу разуму, або просто до розуму, або до голосу, або до чогось просто закликає. Насправді ні. Оце от «покайтесь, ибо приблизился конец мира», апокаліпсис, е, Зовсім не про це. Це про те, що вони вважають, що вони зубами фактично зупиняють той кінець світу. Не знати, що і за кінець вони тримають у зубах, і що вони звикли тими зубами зупиняти, ну але тим не менше біда у тім, що в головах таки порожньо.
Переговоры потом.
Об этом вообще надо помнить каждый день. Не обязательно сегодня, да.
Ну, вообще-то да, вообще-то каждый день надо помнить. А вот,
Це от ті люди, які каються регулярно, вам розповідають з телевізора, знаєте, і ці люди забороняють мені копирсатися у носі. Ті, які закликають бомбанути, вбити, зґвалтувати, зарізати, стерти, знищити, вони от, власне, про покаяння. Клас.
и надо помнить о том, что все решения и все инициативы по применению оружия до сегодняшнего дня, включая «Орешник», принимала Москва.
Так.
Что касается моих любимых хохлов, то не надо на меня так смотреть, а то я,
Так. Как? Я вообще от вас отвернулся. А Майкл на вас смотрит? А, ну,
то я поражаюсь одному. Эти люди не в состоянии взорвать Запорожскую АЭС. Они этого сделать не могут.
Ви почули? Эти люди, хохлы, мы, себто, не в состоянии взорвать Запорожскую АЭС. Це відверто, ротом, словами через рот, в пропагандистському каналі, в пропагандистському шоу на центральному каналі російського телебачення говорить людина, яка на зарплаті в Кремля, що українці не здатні взірвати Запорізьку атомну електростанцію. Це може притомна людина говорити взагалі? Взірвати Запорізьку атомну електростанцію. А тепер відмотаємо назад і згадаємо абсолютно імпотентні заяви МАГАТЕ, які кажуть, що нічого не помічають або що все там під контролем. Згадаємо регулярні відключення Запорізької атомної електростанції, яка нині знаходиться в окупованому тимчасово Росією Енергодарі, це Запорізька область, про те, що час до часу залишається лише аварійне живлення. І згадаємо провокації, так само заміновані території заміновували росіяни. До чого це звучить? До того, що ми притомні і не влаштовуємо вибухи? Ну і ще дамбу на Каховській ГЕС варто би згадати тут для того, щоб про апокаліпсис і кінець світу. Але що, росіянам не втямки, що люди є люди. І якщо говорити, що пропагандистський блок у Росії розділився на тих, хто боїться атомки і тих, хто її закликає, то певно, що на тих, хто адекватний, і на тих, хто ні, розділилося все людство. У другій категорії точно росіяни. Більш того, їхній головний поп, ФСБшник у рясі Гундяєв, патріарх Кирил, закликає не боятися ядерки, каже, нічого страшного, ви головне, що хрестик витягніть назовні на футболку, щоб стирчало. Ну і можна татушку набити теж, щоб просочилися кров'ю, ну і тоді ядерка вам не страшна. Ну, серйозно, я тут не жартую.
Страха вокруг возможных апокалиптических сценариев, чрезмерный алармизм и спекуляции на ядерную тему не полезны с духовной точки зрения.
А, ну дійсно, не корисні, тому що агітовувати всіх або народжувати, або йти воювати, тоді не сильно то й працює, бо обирають побухати. Раптом ядерка, а ти ще не бухав. Ну, таке головне гасло росіянців.
Враг рода человеческого пытается посеять смятение и тревогу в сердцах людей, чтобы парализовать их волю и лишить их мужества. Ибо человеком, лишенным душевного, душевного мира, легче манипулировать. Он всего боится, он сам себя изнутри ослабляет и всегда нуждается во внешней опоре, а внешняя опора является нередко фактором манипулирования извне.
Тобто, ви почули, да? Тобто росіянці, які раптом взяли і замислилися і перелякалися ядерки, вони погані, ущербні, їх потрібно... А що з ними потрібно зробити? Бо опори ані держава, ані церква, вони їм надати не готові. За виключенням, що це буде виключна маніпуляція, яка спрямує в одне з двох правильних русел – народжувати або йти вбивати на фронти. Ну, вбиватися, точніше буде сказати.
Не нужно всему этому подыгрывать. Христия... Христиане не боятся так называемого конца света. Мы ждем Господа Иисуса, который придет в великой славе, уничтожит зло и будет судить все народы.
О, ну, підозрюю, що з, з росіянцями там суд буде довгий і дуже хочеться, щоб показовий. Зізнатися, не вірю в такі історії, що народи будуть судимі, але дуже хочеться правосуддя і справедливої кари. Раптом що, то у мене вона не вміщується ні в кримінальний кодекс, ні в прописане міжнародне право. Значно серйозніше, значно болючіше, мені здається, і мені б хотілося, аби росіянці були покарані за те, що чинили, за ті накази, які віддавали, за те, що все не так однозначно, за те, що не помічали, за те, що не так уж сильно ми на них напали, за те, що та за що хахли, і е, м, в смысле у нас війна? Ну і ми вне політики, ми маленькі люди. Окремі казани для всіх. Незалежно від того, як вони це називають, пекло, адіще, ну або просто котли добра. Или котли возмездия. Зрештою, найдивовижнішим котлом владарює Рамзан Кадиров. Ну, тому що те, що у нього на голові, не котлом назвати важко. Напередодні він опублікував відео на вісімнадцять секунд, де суцільний Путін. Ви не повірите, але ескісер року, де С – це дупа, а кіс – це поцілунок, отримає, ну, звання однозначно Кадиров. Медаль за це буде, бо ж потрібно.
Хотите воевать с Россией? Вы даже не успеете глазом моргнуть.
Точно, точно не встигнуть і оком змигнути. От не встигли ж до сих пір. Є фейс Путіна на першому дні в повномасштабного вторгнення в Україну і нині, і там біда.
Ну і далі от така от вся історія. Е, наближаємося до центрального елемента е, цієї <laughs> композиції мистецької. Власне, це все, що варто знати про те, що Кадиров думає про Путіна. Мені здається, що далі можна було би і, ем, і що? І викликати санітарів і до Кадирова, і до Путіна. Але до Симоньян теж потрібно. Ну і, власне, ще викладача логіки до тієї самої Симоньян, яка розповідала про офіцерську честь, про добро, любов і душевність, ну, особливу душевність росіян.
О том, что любой конфликт заканчивается переговорами. Вот сейчас, ввиду той эскалации, которую мы наблюдаем, может ли случиться так, что позиция Москвы может быть даже ужесточится, и требования будут совсем иными?
Я, во-первых, не
А тепер зверніть увагу, щоразу, коли вони кажуть, що раніше про це говорили не сильно, а зараз все гучніше звучать голоси за перемовини, не вірте їм. Тому що вони таким чином ем, вкручують, вкручують інформацію в голови своїх, що перемовин таки потрібно. І ні-ні-ні, це зовсім не Москва їх хоче, зовсім не Кремль. От всім потрібно і завжди так було. І от, власне, от це безвихідний варіант. Насправді, більше п'ятдесят відсотків росіянців за останнім опитуванням, звісно, ми ставимо тут зірочку і розуміємо прекрасно, як можна проводити опитування на Російщині, вони вже готові зупиняти війну будь-яким чином. Але питання у тому, що на десять відсотків збільшилася і кількість тих, хто готовий воювати до кінця. Оцей конець, причому може бути і на них самих, але їм дуже ок. двадцять відсотків не визначилось. От, власне, те, що з тридцяти п'яти до сорока п'яти відсотків збільшилась кількість людей, які готові воювати, як воно, до речі, всумується в тій росіянській математиці п'ятдесят, сорок п'ять і двадцять, ну, але тим не менше такі цифри запропонували, оце ж вам і озвучую. Але, ем, тим не менше, математика російська саме така, плюс десять відсотків. Прошу дуже, не більше і не менше. Тобто, насправді, коли ми говоримо, що росіянці хочуть перемовин, певно, що, але далеко не всі. От Симоньян не хоче, Симоньян абсолютно не кровожерлива і абсолютно не холоднокровна. Ні-ні-ні, вона за добро, любов і, що там, покаяння було? Ну, от вона за покаяння.
согласна с этой мантрой, что любой конфликт заканчивается переговорами. Большое количество конфликтов заканчивается безоговорочной капитуляцией, например, или прекращением существования государства, например.
Як у воду дивиться, от правда, пророкую таку саму долю і Росії. Ем, однозначно, питання у тому, що навіть е, за тривалого часу, коли Росія буде заперечувати, що вона нравится, не нравится, імперія кончається, закончилась і розпадається, е, так і буде, бо інших варіантів немає. Але Маргарита, звісно ж, залишається біля корита і е, твердить все те саме, але з кривого дзеркала про Україну.
Посмотрела бы я, как Рим переговаривался с Карфагеном, например, с каким-нибудь. Мне вот это представляется желательным результатом.
Безоговорочная капитуляция и прекращение существования Украины в том виде, в каком мы ее последние тридцать лет наблюдаем.
А, ну тут дульки в ноздрюльки, Маргариті доведеться розчаруватися і плакати, плакати, і плакати, і далі. Якщо вона, звісно, доживе до цього моменту, бо, як відомо, молотки добра, вони просто так на Російщину не залітають. Пам'ятаєте, як вона там суттєво страждала з приводу того, що небезпечно вона почувається в своєму елітному помешканні, бо ой, дрони туди залітають. Ну, ще не долетіли, але, можливо, скоро, а можливо, і дрона шкода. Дрона не було шкода російським пропагандистам, які наваляли цілий матеріал про те, як прекрасний, е, прекрасний е, дронороб з дробовика фактично збив дрон. Ну, звісно ж, росіяни збили український дрон. А ну-ка, давайте подивимось матеріал.
Я вижу тоже, да.
Прекрасна історія, попали, збили, обалдеть. Ну, от, власне, не воєнкор Курлаєва, Ольга її фамілія, публікує у себе оце от відео. Герої СВО із Курск Белгородської тероборони взяли і збили безпілотник за десять мільйонів рублей. Ах, ну, власне, по безпілотнику «Фурія» стріляють з рушниць ці персонажі. Ну, і виявляється, що є проблемка, що дрон то десять мільйонів рублів направду вартує, але він російський і належить групіровці «Сєвєр». Але ми вболіваємо за всі команди, і за тих, хто стріляв, і за тих, чий дрон, будь ласка, не зупиняйтеся. Не зупинятися планує, пропонує і Путін тим, хто переживає за долар. Нема що переживати, виявляється. Все з доларом добре, а з рублем все краще, чим з доларом. Бо що? Інфляція, шміфляція, крекс, пекс, шпекс, а для того, щоб гроші водилися, потрібно дістати на молодий місяць копієчку і йому показати. Ну, порада від Путіна.
Не, не только с инфляционными процессами, это связано и с платежами в бюджет, это связано с ценами на нефть. Это много, очень много фак-, очень много факторов сезонного характера. Поэтому в целом, на мой взгляд, ситуация под контролем и чего-то, каких-то оснований <laughs> для, как вы сказали, для паники уж точно совершенно нет.
Та, звісно, немає. Яка ж проблема? Яка ж паніка, якщо рубль от-от сто п'ятдесят, а то і двісті. Як там? Р упала, У пропала, що осталось от рубля?
Від рубля не залишиться аж нічого, але не так швидко, як нам із вами хочеться, якщо відверто. Їхня економіка може і встояти, Центробанк щось там вигадає, але відверто ми фіксуємо ті процеси, які невідворотні в економіці Росії. І ми прекрасно розуміємо, що є категорія військово-промислового комплексу і армія, які не страждатимуть і браку грошей не відчуватимуть, а є всі решта людей, які готують до того, що вони житимуть гірше, дефіцитніше і дуже радянсько-союзніше. Але тим не менше, те, що звучить з кожного кутка, що все нормально, все окей, і навіть депозити, депозити пропонують під підвищену ставку. Щоправда, економісти дуже крепко радять забирати терміново росіянам гроші з банків, бо из банков российских деньги в декабре уже забрать будет невозможно, говорят российские же экономисты. Ну, це привіт росіянцям, які раптом тримають гроші в банках.
И себе, как министру, задачу ставил бы относительно диверсификации импорта. Мы не можем по ряду товарных позиций ориентироваться исключительно там на одного-двух поставщиков. Нам нужно расширять количество стран, из которых мы импортируем товар. Вы знаете, чтобы стать богатой страной, значит, обществом, где живут люди самодостаточные и в финансовом плане, в плане своих возможностей развития, образования, чего угодно, нужно, конечно, быть сложной экономикой, коей Россия является, и у нас сейчас уникальные возможности для наращивания этой сложности в хорошем смысле этого слова, то есть углубление переделов, локализации, всего чего, всего чего угодно, новых научных разработок. Собственно говоря, нацпроекты техлидерства, как мы рассчитываем, нас способны выдвинуть на новые уровни представленности, в том числе в международной экономике.
Ви отримали відповідь на запитання, така, що з баблом-то? Люди ж бідніють і купити нічого не можуть, масло вершкове крадуть з магазинів. Отримали? Ні, але він отримав нові ринки, шанси і технології. Відповідь за всіх тримав Пєсков.
Вы зарплату в какой валюте получаете?
Поднялся. Я покупаю, к сожалению, в пересчете на доллары.
Что вы, что вы покупаете? Ну, покупайте, покупайте.
Импортные макароны.
А у нас э, львиная доля всех взаиморасчетов с Казахстаном осуществляется в рублях и в тенге.
Угу. Курс тенге тоже вырос.
Что, что вызывает, что вызывает наше удовлетворение.
Угу. Ну, тобто, не жили багато, не фіг починать. Це коротка історія. Ще й Медведєва опускайте, якщо який розкаже, що денег нет, но вы держитесь. І да, Росія знову піднімається з колін. Ви не повірите, але традиційно піднімається.
Твердая валюта. Вот. Если упал, то временно. Бывают разные ситуации, особенно в том непростом мире, в котором мы сегодня живем. И сегодня страна находится в не самой простой ситуации, но неизменно из всех ситуаций и проблем выйдет победителем.
Ну, власне, головне тут дожити до ситуації проблем і вийти хоч кудись, бо дуже-дуже сумніваємося. За доларом стежимо і за рублем теж, він потроху наближається до двохсот. Ваш прогноз, до речі, сто п'ятдесят плюс буде чи зупиниться десь на відмітці сто тридцять сто сорок? Цікаво, в коментарях напишіть. Ну і, власне, дуже, дуже ще один момент, який маємо зафіксувати, який простежується на тиждень, що насувається, це є військові операції. Звісно, ми не живемо в країні рожевих єдинорогів, і ми чітко фіксуємо, що там на карті бойових дій відбувається і як росіяни десь повільніше, десь швидше захоплюють наші землі. Розуміємо, що доведеться їх відвоювати, але так само сильно розуміємо, що у них крепко підгорає, бо їхні триденні, брові підйомні і інші види планів розбилися в українських степах, ланах і окопах. Бо люди доброї честі і сильної волі не дають рушити далі. А вони єдине, що їм залишається, пропагандистське шоу, де потрібно волати.
В провода под током не влезай, убьет.
Но они влезли, их не убило. Их следующий шаг.
Пока, да, да. И вот, и вот сейчас следующий, следующий, конечно, конечно.
То есть в следующий раз убьет?
Це історія про червоні лінії, які абсолютно не червоні і які, ну, власне, невідомо, коли би червоними мали би стати. Але ми з вами чітко розуміємо, що цього разу чи наступного разу вони не доможуться того, що прагнуть. Світло у вас теж відключають, і у нас відключають. Ми маємо знати, що вони не зупиняться цієї зими і не позбавлять свої хворі голови абсолютно непритомної ідеї залишити нас без світла, тепла, води і інших комунальних вигод. Так буде, маємо подбати про себе. Що вони ще? От ця фразочка Путіна, що будь-якого дня може статися будь-що. Та ми до цього готові, що будь-якого дня може статися будь-що. Маємо подбати про тих, хто поруч, і про себе. Ну і, звісно, про військових. ку ар-код на дрони і на реби над головою у мене, і номер картки буде так само в описі. Наступного тижня вони далі качатимуть тему ядерки, відверто тему перемовин, ще будуть говорити про те, що пошкодували нас в якийсь невідомий день, а, наприклад, в той, коли сто вісімдесят вісім ракет і дронів запускали нам на голови. М? І ми маємо готуватися до чого ще наступного тижня. Тримати нас в страху – це їхня головна мета. Ну і, звісно, вони далі викликатимуть генерала Мороза і ще тиснутимуть на наших партнерів. Ви ж пам'ятаєте, що британці і французи знову підняли тему про іноземні легіони. Чекайте, в пропагандистських шоу будуть розповідати про те, яку іноземну мову вони вже чують під час перемовин, і так-так, далі погрожуватимуть іноземцям. А долар, рубль? Ні, таких тем в їхніх шоу не буде. Але ми неодмінно розкажемо. Серйозно.